Сьогоднішнє слово непросте. Горе тобі, Хоразиме, горе тобі, Витсаїдо. Бо якби такі чудеса творилися в Тирі і в Сидоні, то навернулися би в волосяниці і покаялись би. І певною мірою, брати і сестри, це також застереження для нас. Ми є з вами вибраними містами. Містами, де Господь творить свої чудеса, де Він приходить зі своєю любов'ю, де Він дарує свою надію. І ми, боронь Боже, жодним чином не можемо собі дозволити, щоб таке горе, Господь сказав, над нами. Це для нас заохочення до того, щоб ми в певних найважчих, можливо, моментах нашого життя могли довіритись Богу, щоб ми в ньому покладали нашу надію, щоб ми також Його ставили в нашому житті на першому місці, щоб Він в нас був прославлений.